Там дуже цікаві кадри, дуже апетитні кадри. Скажу відверто, мені стало нудно. Прям щоб я дуже сильно чекала на якийсь реліз, то, напевно, ні. Всьому є причина і варто продовжувати, тому я буду продовжувати. Вона, скоріш за все, зависне на довгий такий період часу, яка розірвала мені серце на шматки цього року. Багато сміялася і багато плакала. Книга містить малюнки. Усім привіт! Мене звати Марина, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вирішила підбити перші проміжні підсумки мого книжкового року. Насправді, я трошечки сумнівалася, чи варто мені знімати це відео, тому що, скажу відверто, я не дуже багато книг цьогоріч прочитала, але поставлені цілі деякі я виконала. Тому мені хотілося б поділитися цим з вами, і на просторах YouTube я знайшла перелік певних питань, які мене зацікавили, і завдяки яким ми з вами і будемо підбивати певні проміжні підсумки цього року. І так, пропоную не затягувати, візьміть собі щось смачненьке, гаряченьке, можливо, і не гаряченьке, не знаю, але пропоную взяти щось смачненьке для того, щоб вам було приємніше дивитися це відео, і давайте починати. Маю цей перелік питань на своєму телефоні. І перше питання у нас звучить так. Чи є книги, які почала цього року і плануєш завершити? Так, звичайно, є в мене такі книги. Я навіть маю дві, і мені трошечки дивно, що я їх почала і не завершила. Але скажу відверто, є тому причини, і зараз я вам про них розповім. Перша книжечка – це в нас «Легенди та лади» Тревіса Болдрі. Я починала її читати ще в жовтні, здається, якщо я не помиляюся, і навіть почала знімати на неї окремий влог. І просто відволіклась на інші книги. Просто взяла в руки щось цікавіше, ніж ця книга. Я не можу сказати, що ця книга не цікава, але оскільки події тут доволі спокійні, скажімо так, оскільки це загалом жанр козі фентезі, то просто мені в руки трапилася книга, яка перебила апетит, скажімо так. І та книга була із крові і попелу, перша частина, тому я думаю, це зрозуміло. Чи планую дочитувати? Планую, і навіть планую дочитувати ще до кінця цього року, тому що половина влогу в мене відзнята, там дуже цікаві кадри, дуже апетитні кадри, тому планую довідзняти цей влог і викласти його на канал. Друга книга, яку я почала читати і планую завершити, можливо, не цьогоріч, але на початку наступного так точно, це друга книга з циклу Дебори Харкнес «Всі душі» про відьом та вампірів і не тільки. Чому я її не закінчила? Я прочитала буквально 30 сторінок.
Скажу відверто, мені стало нудно. Це мене трохи дивує, тому що першу книгу я ковтнула буквально за день, здається, може трошки більше, я вже точно не пам'ятаю, але я її реально просто ковтнула. А ця, не знаю, що пішло не так, але я хочу її дочитувати. Мені вона подобається. Відгук на першу книгу з серії є в мене і в TikTok, і на Ютубі. Я навіть її читала в окремому тижні читань, тому можете перейти подивитися. Загалом перша книга у мене викликала дуже класні враження і емоції. І що з цією не так, не знаю. Не знаю, правда, не знаю, чому не дочитую, але мене трохи, напевно, полишило натхнення. Скажу відверто, що подібні цеглини, напевно, варто читати підряд. Тому що після першої книги в мене трошечки стихло це таке звірське бажання продовжити читати. І оскільки я цю книгу взяла вже через деякий час, через декілька місяців, то, відповідно, я і не мала того запалу, який <laughs> мала одразу після першої книги. Тому я обов'язково її дочитаю, обов'язково, тому що всесвіт мені подобається, те, як пише авторка, мені подобається. Треба трошечки дати собі копняка і дочитати. А книга з осінніх планів, яка перейде в зимові плани. Ну, така теж є. В принципі, напевно, я нікого не здивую, це Луїза Пенні, одна з її книг із циклу про Армана Гамаша. Я дуже полюбляю цей всесвіт, мені подобається, як пише авторка, книги дуже цікаві, але разом з тим дуже легко читаються. І я не знаю, просто не потяглася рука до неї, хоча мені хочеться її читати, але от в той момент, на який я її планувала, рука не потяглася. Тому я її переношу на зимові плани і буду, скоріш за все, читати вже в наступному році. Наступна книга «Новий реліз, на який чекаєш». Ну, прям, щоб я дуже сильно чекала на якийсь реліз, то, напевно, ні, тому що я не особо то встигаю читати те, що випускають, <laughs> а очікувати на щось нове в мене такого немає. Єдина книга, на яку я дуже сильно чекаю просто в принципі, і це моє найперше в житті передзамовлення, це «Оніксовий шторм» від Ребекки Ярос. Це книга, третя книга з циклу «Четверте крило». Я не починала ще читати цю серію, але на саму цю книгу я дуже чекаю. Вона має бути в січні наступного року. В мене вже оформлено передзамовлення на Amazon, і я вже чекаю свою посилочку. Назви три книги, які точно хочеш прочитати цього року, які ще не починала читати.
Це мої грудневі плани. Тут, напевно, я вас не здивую. Це в нас друга книга з циклу «Із крові і попелу» Дженніфер Арментраут. Буду читати 100% в цьому місяці. Це в нас третя книга з циклу «Знищ мене» Тагери Мафі. Плююсь на цей цикл, але мені писали, що всьому є причина і варто продовжувати, тому я буду продовжувати. Але окрім того, що мені написали, що варто продовжувати, мене і в принципі цікавить загалом ідея. Тому я буду продовжувати читати. Сподіваюся, що наступні книги з циклу вирівняють мої емоції стосовно цієї історії. І ще одна книга, яку дуже хочу прочитати до Нового року, це «Нічний цирк» Ерін Моргенштерн. Я знаю, що це має бути щось казкове, фантастичне, захопливе. Хтось каже, що наївне і дитяче. Не знаю, я не завищую свої очікування стосовно цієї історії. Мені просто хочеться її прочитати вже дуже давно, ще з тих часів, коли я була в Україні. Тому просто хочу прочитати без завищених очікувань, але дуже хочу. Чи є у планах книга, яка ще може здивувати і стати книгою року? Ні, я думаю, що такої книги немає. У мене є декілька книг, які я впевнена, що мені мають дуже сподобатися, але книга, яку я намічаю в книги року, вона буде далі в цьому списку, я про неї вам розповім трошки, але її, напевно, що навряд чи щось переплюне. Навряд. Чи почала складати книжкові плани на наступний рік? Ну, загалом так, і ви побачите, я думаю, що на початку наступного року це буде перше відео, це будуть книжкові плани на рік. І потім після цього я, скоріше за все, візьму перерву на каналі на, напевно, що декілька тижнів. Я думаю, що це буде десь 2 тижні, тому що мені просто потрібна <laughs> умовна відпустка від ось цього насиченого графіку. Я буду читати, я буду, можливо, знімати, але не певно, що буду викладати. Це буде більше таке, от якщо дуже сильно захочеться, щось я вам викладу, але все ж таки планую 2 тижні, як мінімум, просто відпочити і не паритися за весь цей процес. Тому на початку року, звичайно, вийдуть книжкові плани. Вже я собі умовно в голові відмічаю, що би я хотіла туди перенести. І я знаю, що там будуть деякі автори, з якими я познайомилася цьогоріч. Там буде і фентезі, і дарк-романи, і детективи. Тому зараз, думаю, не буду вам розповідати детально для того, щоб не віднімати час в цьому відео, тому що для того буде окреме відео. Тому чекайте, я вам все розповім, але трошки пізніше. Книжкова серія, яку плануєш завершити до кінця цього року. Спочатку думала не завершувати, потім вирішила, що ні, хочу дочитати і з наступного року хочу взяти нову книжкову серію цієї авторки. І, звичайно, що мова йде про «Сутінки», це четверта книга Пенелопи Дуглас із серії «Ніч диявола».
Я просто розумію, що якщо я цю книгу не дочитаю зараз, на хвилі ось цієї моєї загальної любові до циклу, тому що я за осінь прочитала три книги, за осінь і за зиму три книги, якщо я зараз її не дочитаю, вона, скоріш за все, зависне на довгий такий період часу. А я не хочу залишати одну книгу із чотирьох недочитаною, просто не хочу. Тому планую саме цей книжковий цикл завершити вже цього року. Книжкова серія, з якої вирішила розпрощатися. Ну, є в мене така, але я не можу сказати, що я її сильно то й розпочала. Це в нас «Гудзики та мереживо». Я починала читати першу книгу з серії, і це був мій перший дарк-роман, в принципі. І мені не зайшло скоріше не те, про що ця книга, а те, як вона написана. На момент, коли я почала читати першу книгу, я прочитала половину, я вирішила не продовжувати далі знайомитися з цим циклом. Нещодавно я читала якийсь дарк-роман і вирішила, що, напевно, мені варто дочитати першу книгу для того, щоб в мене був більш об'єктивний відгук про книгу загалом. Але зараз я розумію, що мені настільки не сподобалося те, як пише авторка, що я просто не хочу витрачати час на цей цикл, на цю книгу, на ці книги. Є багато інших авторів, є багато інших книг, які мене цікавлять. Я і так не маю надто багато часу для читання загалом, а тим паче для того, щоб читати книги, які мені не подобаються. Тому книжковий цикл, ось цей книжковий цикл я вирішила закинути, не брати більше до рук і, скоріш за все, ну, я не зарікаюся прямо на 100%, але, скоріш за все, його я точно не читатиму. Книжковий цикл, який ще плануєш розпочати цього року. Ну, знову ж таки, це мої книжкові плани на грудень, в принципі. Це перша книжечка з циклу Софі Ларк. І перша книга з шести. Я знаю, що це Dark Romance, я знаю, що тут у нас має бути мафія, хоча мафія не виступає центральним якимось моментом в історії. Нічого іншого не знаю про цю серію. Загалом, що мене особисто підкупило конкретно в цих книжках, це ось те, що я вам сказала. Dark Romance, я знайомлюся з цим жанром, мені подобається. А мафія в книгах мені також подобається. Мені дуже сподобались обкладинки, це те, що мене підкупило, і одне із основних моментів, мені дуже подобається, що книга містить малюнки. Я вам покажу перших два.
Це наші, я так підозрюю, головні герої. Але, о, є ще ось такий, я його навіть не бачила. Це початок книги, але я не бачила. Ну, не засмучуюсь. Планую розпочати знайомство цього року. Сподіваюсь, мені сподобається. Також ніяких завищених очікувань, тому що наслухалася дуже багато класних відгуків, а потім починаєш читати книгу і дуже сильно засмучуєшся. Тому просто сподіваюся, що мені загалом сподобається. Чи є книга, яка стане книгою року і ніяка інша її не похитне? Ось ми дійшли до цього цікавого питання. Це в нас третя книга із циклу «Двір шипів і троянд» Сари Джей Маас. Це книга, яка розірвала мені серце на шматки цього року, яка склеїла потім це серце докупи. Книга, з якою я багато сміялася і багато плакала. Якщо ви не читали «Двір шипів і троянд», я не хочу зараз давати вам спойлерів. Той, хто читав, той зрозуміє, чому я тут плакала, сміялася. Але ця книга, не дивлячись на те, що я вже прочитала всі книги, які є поки що в цьому циклі, в очікуванні останньої, наскільки я розумію, книги, яку Сара Джей Маас чи то завершила, чи то завершує писати. Але книга про Несту не стала для мене найулюбленішою. Все ж таки, третя книга залишається моєю найулюбленішою. І той спектр емоцій, який я з нею пережила, той спектр емоцій, який вона мені подарувала, ті враження, той всесвіт, напевно, що цього не переплюне нічого вже цього року. Можливо, наступного є певні книжкові цикли, які наступного року, я думаю, будуть, ну, або на одній сходинці з цим циклом, або, можливо, навіть вище. Але на сьогоднішній день, і я усвідомлюю тверезо, що до кінця року нічого кращого саме за цю книгу, я навряд чи прочитаю. Тому це моя окрема любов, це книга, яку я планую перечитувати, і, скоріш за все, це буде навіть не один раз в моєму житті. Але це любов раз і назавжди. І я не знаю, просто тут дуже боюся щось проспойлерити для тих, хто взагалі не читав цикл, але хоче, або, наприклад, прочитав лише першу або перші дві книги до цього. Тому я вам так скажу, в мене на каналі є окреме відео про цей книжковий цикл, і я там говорю про кожну книгу окремо, зі спойлерами і без спойлерів, там є тайм-коди. Тому, якщо вам цікаво послухати мої враження більш детальні про цю книгу, Я вас попрошу перейти в те відео і подивитися його. Там про кожну книгу розповідаю, що мені сподобалось, що не сподобалось. І також цій книзі я там дала доволі детальний емоційний відгук. Тому залишаю вам посилання на нього і, будь ласка, переходьте, там дуже-дуже цікаво. Тут скажу, що це книга не 5 із 5, це книга 10 тисяч, 100 тисяч, я не знаю, мільйон із 5. І просто моя любов, і я не знаю, що ще сказати. Ось це буде 100% книгою року. Насправді залишилося всього декілька питань, і дуже швидко я якось впоралася з цим відео, тому давайте закінчувати. На скільки відсотків виконала книжкові плани 2024? Ну, дивіться, все залежить від того, про що ми з вами зараз будемо <laughs> говорити. Тому що якщо брати по кількості книг, які я собі запланувала на цей рік, то я собі поставила ціль у 50 книжок і прочитала на сьогоднішній день, я, здається, вже 45 чи 47. Відповідно, до кінця року я 100% завершу, скажімо так, цей челендж у кількість 50 книг. А якщо говорити про те, що я собі планувала із книг на цей рік, так, то я провалила, абсолютно провалила свої книжкові плани на рік, тому що в мене було дві категорії планів. Це просто загальні такі книжки, відео також є в мене на каналі, ви можете його подивитися, якщо вам цікаво. І з тих книг я, напевно, і половини не прочитала, а також в мене було окреме відео, де я розповідала про книги саме українських авторів, які я планую прочитати в цьому році. І там я взагалі, ні, здається, я в Лесі Українки прочитала одну книгу, я планувала, історію навіть не книгу, а просто оповідання, здається. І все, більше я нічого не прочитала за цей рік із української літератури. І я думаю, що, скоріше за все, я собі перенесу ці книги, які планувала на цей рік, я перенесу їх на наступний рік, бо загалом із усіх тих книг, які я планувала з української літератури собі читати, я хочу їх прочитати. Просто скажу відверто, що сучасна література, вона для мене на даний момент, тобто на даному етапі мого життя, вона мені цікавіша. І оскільки я не маю надто багато часу для читання, тому що в мене двоє маленьких діточок, то я обираю між українською літературою і сучасною літературою, між тими книгами, які виходять тут і зараз, я обираю більше ті. Але я не можу сказати, що ті мені зовсім не цікаво читати, я все ж таки хочу прочитати, і деякі твори особливо, тому я просто візьму собі цей список, перенесу його на наступний рік, і оскільки моя найменша донечка вже підросла, і трошечки все ж таки вони між собою більше бавляться, то я думаю, мені буде більше вільного часу на наступний рік.
І, ну, щось, <laughs> не будемо зарікатися наперед, але щось із того списку я точно прочитаю. Тому, якщо говорити про кількість, то я виконую свої плани. Якщо говорити про конкретні книги, конкретних авторів, конкретні історії, то тут я все провалила. Якихось інакших челенджів у мене не було. Уже на наступний рік я собі планую певні челенджі, про що також ми з вами поговоримо в окремому відео. Тому поки що ось так, можна сказати, що 50 на 50 мої плани на цей рік виконані. Тут у нас із вами буде останнє питання. Не останнє, передостаннє питання. Виклик 2024, який повністю закрила. Я ніяких викликів собі на цей рік не ставила, ну таких от прям. Але якщо повернутися до планів, ми вже з вами їх обговорили, тому це, в принципі, все. Якихось викликів конкретних, челенджів, щось таке на цей рік собі не планувала, оскільки чітко усвідомлювала, що з новонародженою дитиною особо не повстановлюєш собі викликів. І останнє питання. Автор, з яким ти і не познайомилася цього року, хоча й планувала. Ну, я дуже сильно хотіла познайомитися до кінця року з книжковим циклом «Каравал». І з однієї сторони шкодую, що не встигаю, а я не встигаю. З другої сторони, я планую його брати на початку наступного року, в січні, якщо бути точнішим. Тому не дуже сильно я засмучуюсь і планую читати одразу всю трилогію. Не буду я її розтягувати, тому що я зрозуміла, що необ'ємні книги, а тут вони не дуже об'ємні, тут, напевно, десь в середньому по 400 сторінок. Так. Немає сенсу дуже сильно розтягувати, оскільки я просто <laughs> втрачаю інтерес. А, наприклад, цього року в минулому і цьому місяці, так, чи ні, в цьому місяці, в грудні, на початку місяця я прочитала трилогію «Королівство нечестивих», проковтнула 3 книги разом, мені дуже сподобалося загалом. А також у мене в TikTok є відгук на деякі книги і буде ще відгук на загальну на трилогію, можете подивитися. Тому я не засмучуюся, що цю книгу я не прочитала і трилогію загалом не прочитала. Планую взятися за неї вже на початку наступного року, але це саме той цикл, який я дуже хотіла взяти цьогоріч і який просто не встигла, просто банально не встигла. Я знаю, що це має бути щось по атмосфері схоже з нічним цирком Ерін Моргенштерн, ну, частково, тому що і тут казкова атмосфера, і там казкова атмосфера.
Тут я знаю, що мають бути якісь випробування, щось таке, точно гра. Ось, пам'ятай, це лише гра. Є ось напис на книжці. Знаю, що це має бути якась дуже цікава гра, знаю, що, в принципі, вся трилогія має дуже класні відгуки. Мені також, думаю, загалом сподобається, хоча також розумію, що не варто мати дуже завищені очікування стосовно цього циклу, тому що також бачила суперечливі відгуки загально на трилогію. Тому просто хочу познайомитися, але уже це буде в наступному році. Ну що, на цьому я буду завершувати це відео. Мені дуже сподобалися ці питання і мені хотілося залишити відповіді на них у себе на каналі. Сподіваюся, вам було цікаво дивитися і слухати. А також, якщо ви маєте бажання, ви можете залишити свої відповіді на ці питання під відео в коментарях. Мені було би цікаво з вами поспілкуватися на цю тему. Також діліться враженнями, що ви дуже хотіли би прочитати в наступному році. Також цікаво, хто що собі планує на наступний рік. І я думаю, що ми побачимося з вами вже дуже скоро в наступному відео. Тому бережіть себе, до зустрічі, па-па!